Чагарники у зріст людини, зарості амброзії та сміття. Ось так виглядає бульвар Боровиковського у мікрорайоні Огнівка. Його мешканці обурені. Назва бульвар, на їхню думку, навряд чи підходить для місця, де вони живуть. Територія зовсім занедбана комунальниками, кажуть люди.
Невозможно не то, что детям играться, а вообще жителям пройти, даже подойти к дому. Идешь по каким-то узеньким тропинкам, и где трава выше головы. И это, ну, из года в год продолжается.
Вообще такого не було, я скільки пам'ятаю, ці райони заселялись, тому що я займаюся строительством. Значить, ніколи не було, щоб такий бур'ян був.
Ділянки біля будинків полтавці прибирають самотужки. Однак сквери в центрі бульвару привести до ладу вони не в змозі. Мешканці не мають електрокосарок, тому й розраховують на допомогу міських служб. Однак звернення туди не дають результатів. А тим часом бур'яни розростаються, все більше шкодячи тим, хто страждає від алергій.
Всі ж їздять і бачать, як у нас тут, хай у нас общественного транспорту нема, Бог з ним, ми вже їздимо. Ну треба ж якось боротися з цією амброзією. Люди кашляють, астматичні всякі приступи, ніхто нічого не бачить.
У дільниці номер 1 при другій житлово-експлуатаційній організації кажуть, територія не їхня. За стан бульвару відповідає Октябрський районний виконком. Натомість у виконкомі теж заперечують те, що мають прибирати цю територію. Аби дізнатися, за ким насправді закріплена ділянка на бульварі, ми надіслали інформаційний запит до управління земельних ресурсів міської ради. На момент виходу сюжету в ефір відповіді редакція не отримала.